Якщо Україна з ювелірною точністю мінусує російську нафтопереробку, то ворог у відповідь гатить по житлових масивах столиці та й дипломатичних представництвах країн-союзниць України. Як реагують світові політики на ці атаки, а також чи можливо мирне врегулювання на тлі посилення обстрілів? Далі будемо говорити про це з Олегом Лісним, президентом аналітичного центру «Політика». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Олеже.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам.
Отже, давайте почнемо з того, що російську атаку засудили високопосадовці Німеччини, Італії, генсек НАТО, очільниця Єврокомісії. І, окрім іншого ж, росіяни поцілили ще й по турецькому підприємству, по посольству Азербайджану, представництво ЄС, Британська Рада. А для чого Кремль провокує інші країни? Ну, от, зокрема, мене найбільш цікавить Азербайджан і Туреччина, враховуючи, що і Баку, і Анкара, ну, ще донедавна притримувалися доволі нейтральної, я би сказала, позиції у російсько-українській війні.
Ну, ми бачимо, що Азербайджан і Росія зараз перебувають в режимі гібридної війни, насправді.
Зараз же так. Угу.
Тому що багато було подій, які не можна назвати дружні з боку Російської Федерації. Збиття літаків, захоплення громадян цієї країни, причому в звірячий спосіб, там і не тільки захоплення, а й побиття. І оці пікіровки, які відбуваються постійно, знову ж таки, Російська Федерація не вперше б'є по об'єктам, яких можна ув'язати з Азербайджаном. Били, якщо не помиляюсь, принаймні два рази по заправках, які належать, ну, умовно, там, азербайджанському бізнесу. Да? Росіяни в себе ведуть, в принципі, прогнозовано і природньо для себе. Вони тероризують всіх і все і показують, що будь-які ініціативи, чиїсь, трампівські, ще чиїсь, вони для них нічого не варті. Є тільки генеральна лінія Російської Федерації, яка досягається здебільшого, як правило, за рахунок великої крові. І тут Путін демонструє своє звіряче обличчя. І тут же ж головне не в тому, що він демонструє, хоча це трагічно, да? Реакція повинна бути відповідна.
Угу.
Тобто занепокоєння – це замало. З будь-якого боку це просто слова, а слова не вбивають. Вони просто, знаєте, як кажуть на Росії, сотрясають воздух. І Путіна це влаштовує.
Угу.
Він вбиває, а йому за це фактично нічого не прилітає.
Чи правильно я вас зрозуміла, що Путін таким чином, провокуючи інші країни, промацує ґрунт, наскільки буде чи не буде реакції?
Ну, ви знаєте ж, він же виріс в Ленінградській подворотні, а там все дуже просто перевіряється. Якщо ти щось робиш негативне і за це не отримуєш в зуби, то ти продовжуєш це робити.
Угу. Угу.
Ясно.
Ой, коли ж він отримує вже персонально в зуби? До речі, давайте про персональну зустріч Зеленського із Путіним. Вочевидь, її не буде. Ну, всупереч цьому, що Путін пообіцяв Трампу, про це заявив канцлер Німеччини Фрідрих Мерц. Водночас, допоможіть мені розібратися. Дивіться, наша делегація провела зустріч в Катарі, в Саудівській Аравії, Швейцарії. Тепер буде зустріч у Сполучених Штатах. І всі ці зустрічі начебто готують майданчик для цієї от зустрічі Путіна, начебто, да, і Зеленського. То зрештою, щось може взагалі змусити Путіна до переговорів?
Звісно, може. Поразка на полі бою або реально введені санкції, які активно почнуть діяти без обмежень і без дедлайнів. Один варіант швидкий, але ми залежимо тут від партнерів. Тобто, якщо нам передали всю номенклатуру необхідну, да, і всі дозволи, і, наприклад, нафтопереробна промисловість Російської Федерації просто зникла як роса на сонці, я думаю, Путін би побіг би, виплигуючи із своїх портків, спілкуватися з ким завгодно, щоб остановити, да?
Угу.
Як казав один із наших президентів, втікач.
Угу.
Тому інструменти у світу є. Але, розумієте, тут же ж основним гравцем є Путін і Трамп, на превеликий жаль, в сенсі того, хто попросив і хто погодився. І от я вже не втомлююсь другий день говорити, що Трампу треба перестати бути адвокатом Путіна, а стати прокурором, тобто примушувати.
Угу.
А так він пояснює всім і вся про те, що а у Путіна не вийшло того, що в нього голова боліла, а у Путіна не вийшло тому, що він думає, а в нас перемовний процес, а під перемовний процес не можна вводити санкції, не можна вводити санкції проти КИТАЮ, тому що нам невигідно.
Ой.
Ну, це пісня стара добра нова, а результат ми бачимо, ну, от вчора в Києві ми бачили результат того, що злочинець не покараний.
Да.
Слухайте, ну те, що ви кажете, пора стати не адвокатом, а прокурором Путіна. От вчора, до речі, було відео, де президент Португалії на адресу президента США сказав, що Трамп діє як радянський або російський агент і віддає перевагу Москві у війні проти України. Ну, враховуючи, що Португалія взагалі ніколи активно не втручається у війни і взагалі сама мала останній раз війни на своїй території дуже-дуже давно. А з чим пов'язані такі висловлювання президента Португалії і звідки такий інтерес, якщо хочете, до російсько-української війни?
Важко сказати, але можна прогнозувати, що скоро проти цієї країни будуть введені тарифи, якісь такі потужні. От на це, до речі, Трамп дуже-дуже, знаєте, такий дуже реактивний. Він от демократичний світ кошмарити це залюбки.
Розумієте, я тут можу тільки припущення висловлювати. Просто у світі уривається терпець, коли лідер великої держави, який має, ну, велику потугу, як економічну, так і військову, грає в ромашку «любить, не любить». Да?
Угу.
Ну, це навіть в Португалії вже достало. Да? Я вже мовчу про нас і про наших ближніх сусідів. Спонукає такий спосіб Трампа до дій. Говорити можна красиво, записувати відосики щовечора, нема питань. Просто, мабуть, цього досить вже. Треба показувати Америці і всьому світові, що ти дійсно є мачо, і ти можеш вирішувати питання, які заслуговують потім в результаті на Нобелівську премію.
Угу. Слухайте, ну для мене показовим було те, що на вчорашню атаку відреагували у Білому домі за допомогою прес-речниці, а не сам Трамп, да, який міг би, до речі, це зробити.
Так і як відреагували? Що це відповідь по ударах на НПЗ, типу, все в порядку, один одного обстрілюють.
Ну да. Типу, угу. Прирівняли удари по НПЗ і по мирних мешканцях. Так, давайте про цього, <clears throat> ледь не вилетіло слово погане, про Путіна. Їдемо, він їде до Китаю, і напередодні стало відомо, що разом з ним на параді будуть в Пекіні лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, і там, до речі, буде ще прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Єдиний, до речі, це із західних лідерів. Чого чекати від цих зустрічей Україні? Туди Путін поїхав поговорити про те, як продовжувати війну, чи Китай буде його підштовхувати закінчувати?
Ну, від таких зустрічей, як правило, нам очікувати не можна, тому що давайте подивимося спочатку за символізмом. Будь-які лідери, навіть уже й демократичних країн, як показала практика, дуже вміло, або вони так вважають, експлуатують тему Другої світової війни і хто кого переміг. І тут ми бачимо, що от Японія, наприклад, від цього параду не в захваті.
Угу.
І, ну, демократична держава, так, тому що там показують, як Китай переміг ту ж Японію, да, імперіалістичну, чи як вони її там називають. І участь в цьому, ну, я не скажу, що фарс, тому що там і літаки дуже красиво летять, і це все це показує, що вісь зла, там хтось в неї вірить, хтось не вірить, але показує, що вона готова до війни або готується до війни, до перемоги над імперіалізмом умовним. Да? Тому це дуже поганий сигнал для нас, оскільки я впевнений, що Китай не буде Путіна зупиняти.
Угу.
І для світу. Це має считати Трамп. Добре, що він хоч туди не поїхав. Це дуже, ну, поки що, да? Це дуже круто насправді, тому що, ну, насправді ми бачимо, знову ж таки, повторюсь, що вісь зла показує свої зуби, от тільки що там Фіцо забув,
Угу.
Угу.
Ну, не знаю, мабуть, знов вибирає якусь сторону, яка йому допоможе заробляти. А там, де Росія, там, де Китай, там корупція, ну, достатньо висока, вони так заробляють свою територію і так мітять її територію. Тому, на превеликий.
То, можливо, Фіцо поїхав до Путіна, не стільки до Китаю, скільки на зустрічі з Путіним.
А я думаю, що, знаєте, зараз трошки ця монета впала на іншу сторону. Путін – це все-таки проксі.
Угу. Угу.
А так як і Північна Корея, це збіговисько проксі. От я не знаю, ну от для того, щоб засвітитися коло одіозних лідерів, ну, я думаю, Євросоюз має якось реагувати на таку поведінку Фіцо.
Угу. Це 100%. Дякуємо, почули. Дякуємо вам дуже, що знайшли можливість приєднатися до ефіру. Президент аналітичного центру "Політика" Олег Лісний був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо і гарного дня.